Європі потрібно або різко збільшити витрати на оборону, значно більше двох відсотків, або вчити російську мову, або емігрувати до Нової Зеландії. З такою досить прямою, хоч і це було сказано з долею начебто гумору, заявою, виступив новий генсек НАТО Марк Рютте, це колишній прем'єр-міністр Голландії багаторічний, виступаючи перед депутатами Європарламенту. два відсотки вже недостатньо. Ми у безпеці зараз, але не будемо у безпеці через чотири-п'ять років. Якщо ми цього не зробимо, доведеться діставати підручники з російської мови або їхати у Нову Зеландію, напівжартома сказав генсек НАТО. Ну, е, що сказати, нарешті е, до Європи е, починає серйозно доходити е, усвідомлення справжньої небезпеки, яка йде від Росії. Нарешті вони починають розуміти, їхні еліти починають розуміти, а від еліт і все суспільство буде розуміти, що, власне, Росія не збирається обмежуватися Україною. Україна – це, звичайно, можливо, найбільш бажанна для Росії країна для загарбання. Але якщо в них нічого не вийде з нами, з Україною, то вони можуть обійти нас, наприклад, через Прибалтику, через Польщу, діючи з Білорусі і з Кенігсберга, Калінінграда, як вони його називають, і вторгтися в Європу. У Європи є зброя, хоча й не дуже багато, але там немає головного, того, що є у нас, ну, то, що є в Америці. Достатньої кількості людей, які готові воювати. Ну, дослідження показують, що в тій же Німеччині там менше третини е, чоловіків дорослих готові брати е, до руки зброю, якщо що, і захищати країну. Аналогічна ситуація в інших країнах, ну, трошки краща в поляків і в прибалтів, хоча також е, там далеко не дуже, не надто войовничий настрій. Тому е, потрібно, звичайно, Європі міняти настрій, міняти пріоритети. Він там ще сказав, що треба не на е, соціальні програми, на які тратиться третина бюджету, на шикарні пенсії, на шикарні соцдопомоги, е, від себе додам, допомоги для мігрантів Азії і Африки, які є фактично інтервентами, які є фактично окупантами у всіх сенсах. Вони приїжджають сюди, оселяються сюди, в Європу, живуть за рахунок європейців і розповсюджують тут свою культуру, досить таки агресивну, досить нетолерантну до місцевої культури. Ага, на місцеву культуру просто забивають, як то кажуть. Ну, в кращому разі вони так-сяк вивчають місцеву мову для того, щоб можна було розмовляти, заробляти гроші. І все. Але молодь, особливо непрацююча молодь, яка в мечеті ходить, ну, вони ж абсолютно имели в виду, як то кажуть, там німецьку мову і культуру, чи французьку, чи італійську, де вони там живуть. І це, і це все на гроші європейців. Очевидно, що європейцям прийдеться ці гроші забирати у дорогих приїжджих, дорогих у всіх сенсах, і е, тратити на е, оборону. Ну і е, ще одна думка, яка тут напрошується. Очевидно, що е, навіть якщо буде, дасть Бог, найближчим часом укладене перемир'я, е, припиниться ця наша кривава війна з Рашкою, то ніхто серйозно е, ніяких санкцій з Рашки знімати не буде. Рашка все закрита залізним занавісом. І цей занавіс залізний буде е, з кожним роком все посилюватися. Тому що до Європи дійшло, що їх хочуть захопити. Так що, е, ну, на правильному шляху Європа, тільки е, було би добре, щоб е, вони трошки швидше роздуплялися. І, ну, взагалі ідеально було б, щоб вони нарешті почали присилати до нас свої воїнські контингенти. Воювати з усією Європою Путін і близько не згоден, не бажає, тільки чи французи, чи німці, чи поляки з'являться в Києві, війна зупиниться. Це моє глибоке переконання. І ну, якщо це станеться, ми всі переконаємося, що саме так воно і є.